Вітаю, родичі богів! Продовжуємо далі говорити про наш золотий шлях богів рідних, про перехід, про ранок Сварога і про те, як ми відчуваємося в цьому всьому і що можна відчути на завтрашній день, яким чином відбуваються сьогоднішні процеси, щоб ми могли у швидкості зорієнтуватися далі. Кожен день як ціла вічність, і лише особливо генетично чутливі можуть цю швидкість відчути, відчути систему Сварога, відчути, що час інший, що по-іншому ділиться доба, що по-іншому літо, тобто рік розрахований. Це все в наших генах, і дещо можна зустріти в якійсь літературі, але то лише як певні підтвердження або як певні направлення інколи, і то не завжди, тому що дуже багато було всього підмінено і переплутано. Тому генетична пам'ять – це найбільша бібліотека наша. Хочу сьогодні з вами поговорити про волхвів, про браму Сварога. Часто про неї говорю, тому що вона дуже для нас важлива. Про хвилі, на яких можна перебувати високочастотні і що можна бачити, про ярила і про чертоги. Буду намагатися потрохи розповісти. А брама Сварога, яку часто говорю про неї, відчуваю, буваю. Чому вона така для нас важлива? Тому що полюс, так як я бачу крізь час, відчуваю генетично те, що каже Велес, показує, як веде і як я себе пам'ятаю, як я ходжу в часі. Я можу описати це, розповісти, сказати, як це в даний момент відбувається. Полюс – то перше місце, коли і куди прибули наші рідні боги багато мільйонів років тому. Коли ще льоду не було, коли ще було зовсім інший ландшафт, тому коли почали приносити сюди рослини різні, і коли почали тут робити лад. Тому для нас це так важливо. То наша пуповина, якщо можна назвати так. Тому мене завжди так тягне, я говорю про це, багатьох з вас розповідають, які згадки дуже далекі, генетичні, про цивілізації древні, саме пов'язані з цим. Ось, ем, мене спочатку включала Атланта і те, що я бачила в Атлантиді, те, що зараз подорожую. А потім я для того, щоб показати оцей ще древніший шлях, який був раніше Атлантиди, це північ. І там знаходиться ось цей потік такий, вертикальний, який ніколи не зникав. Це таке відкриття. Нещодавно я побачила його, і так мені говорять наші рідні. Він був тонший, але він ніколи не зникав. Усю ніч Сварога. А зараз він розширюється. Це виглядає як не те, що проталина, а як величезний такий, схоже на вихор, схоже на такий вертикальний канал, схоже на такий світловий стовп, ну, приблизно. І для нас це як певна підзарядка. Якщо відчувати північ, якщо відчувати ведмедиці, чертог ведмедя, сварога, тобто, то можна переноситися не лише свідомість енергетично, а тілесно відчувати себе там. І ота високочастотна енергія, якщо ви є зоряного роду, якщо у вас генетика наших рідних богів, а не просто штучно біороботи, то, звичайно, ці відчуття є, і вас пропускають, і ви відчуваєте ось ці потоки. І це не просто відчування потоків, а це йде розкриття нашої генетики, розкриття нас, розуміння, звідки я, хто я, куди я і з ким я. Волхви, яких інколи говорять, де ж вони, а їх немає, а де ці волхви? Ну, можна назватись волхвом, можна назватися чарівником, чи кудесником, чи магом, ну будь-ким. Але це не означає, що людина є таким. Волхви, так як я їх відчуваю, вони, їх зараз тут немає. Вони крізь час з нами спілкуються, але спілкуються так, як вони колись ішли звідси, тому що е, говорять про те, що багато знищено було, ну це вже така близькі літописи. А ще древніше, якщо брати, вони не вмирали, вони переходили тілесно. Це технологія богів, і вони це робили. Вони зараз є, мається на увазі трохи в інших хвилях. Не тут, не в нашій яві старій ось цій. І з ними можна спілкуватися, вони виходять на контакт. Якщо людина готова, включена, і якщо вона відключилась від матриці, відчуває в собі, вірить собі, розгортається постійно і дуже швидко йде, тоді з нею йдуть такі зв'язки. Це не словесні, це спочатку очима такий погляд, як через тисячі кілометрів, але таке відчуття, що ось поруч. І коли дивишся в очі, то ем, ця інформація йде повністю не словами, а ось полем.
Я говорила вже про це і інколи повторююся, але повторююсь чому? Тому що щоразу, щодня якась нова іде порція, додаткова інформації, розширення, об'ємніше. І якщо я повторююся, то це важливо, тому що між словами ще йде те, що вам необхідно, ті ключі, які необхідні. Тому волхви є, але вони крізь час. І якщо ви відчуваєте, як ніби фокусація погляду, як ніби утворюється такий горизонтальний канал, як ніби ви дивитеся, як у воді, і починає, як ніби об'єктив крутитися, приблизно ось так це починається, а потім ви бачите очі, і потім у вас йде ось таке спілкування. Це дуже цікаво, і це йде контакт з тими, які знають цю планету і які дуже давно колись сюди прийшли. Багато хто з вас пам'ятає самі перший прихід сюди, і тобто не народження, а от просто приліт. Тому це просто потрібно згадати і вірити, довіряти собі. Не просто казати, може мені приснилося, чи щось мені не те з головою, чи що, а просто вірити. Якщо ці всі дурниці, які відбуваються, якщо чужі таке придумують, що нікуди не вкладається, і що цьому вірити, так? Якщо, наприклад, фантастичні фільми якісь, які потім ніби реалізовуються, тобто сценарно це все, і потім кажуть, от бачите, як от воно було десь там передбачено, чи що, а потім це все просто сценарно. А чому не повірити своїм генам? Чому не повірити тому, яке є насправді? Чому не повірити правді, яка захована далеко, її просто потрібно нажати кнопку і все. Тому тут також вибір. Вірити собі чи не вірити, йти за своїми відчуттями, за своїми баченнями і за покликом генетичним крізь час і простір. Це, знову ж таки, вибір кожного. Це щодо волхвів. Вони є, але вони трохи в інших, в інших таких прошарках. Щодо часу говорила вам, що я його сприймаю не як лінійно, а як ячейками. І коли йдуть певні згадування, наприклад, для мене це не згадування, а просто перехід як з кімнати в кімнату. Так, таким чином я сприймаю час. Так як зараз він дуже швидко рухається, тому що оці постійні кружляння, йде розчинення куполу над планетою, і ранок Сварога входить більше і більше в свої права, і тому швидкість збільшується, змінюється повністю явь.
Тому і багато чого змінюється по ритмах наших, по організму, по відчуттю планети, світил один одного. В це просто потрібно входити, в, адаптовуватися тілесно. А для цього не раз говорила, що менше їсти, більше занять фізичних, налаштування свідомості на наші хвилі рідні. Дуже важливо перебувати у таких вібраціях високих. Я маю на увазі не просто відключитися від цього всього і казати, що ні, цього немає, не відбувається. Відбувається, усе відбувається, що в нашій країні, що по світу, скільки паразити роблять, шкодять, які ритуали проводять, які намагаються зробити хвилі, тому що вони звикли це тисячі літ робити. Але тут воно не працює. Скільки б вони не товклися, не махали, не, щось не крутили, це не вдасться. Тому що зовсім інші йдуть ритми, зовсім інші йдуть механізми. І меч Перуна, який я бачила, який в вісь землі вставлений, і це такий як основний інструмент зараз, це синє лезо, синій вогонь, це сяйво синіх зірок, це особливий такий ярий вогонь, який допомагає повернутися вісі планети, тому що наша планета – це ціла система, цілий механізм дуже складний. Тому вони скачуть, але це не поможе. Скільки вони відскакали, вони можуть знову робити якісь ритуали, якісь жертвоприношення, як вони звикли, але це їм же гірше від цього. Тому що свої все одно збережені і будуть збережені, як би це зараз не прозвучало, але навіть ті, які знищені, вони не знищені, все в часі можна повернути. Тому дуже важливо нам не десь якоритися в якихось негативних моментах, а відчувати ці ритми, розігрівати простір, крутити вихори, відчувати проталини над північним полюсом. Якщо ви не можете відчути, наприклад, над собою, над нами проталини, десь по планеті, то дуже легко відчути над полюсом, тому що там постійно є ось ця проталина, тому нам потрібно розширювати, щоб цей купол знищити. І знати про те, що навіть ті, які пішли звідси, яких чужі насильно звідси забрали, їх можна повернути в часі. Але це дуже багато залежить від нашої діяльності і нашого пришвидшення. Це щодо брами Сварога. Щодо чертогів.
Я дуже маю особливий зв'язок із чертогом Фініста Ясного Сокола, це Оріон, тому що там моя генетика основна, там моя зоряна батьківщина. Навчання це проводилося в чертозі Вовка, це Плеяди, дорогий Велес, тому я так завжди з ним, завжди відчуваю його, іду, і тут особливі в мене стосунки з ним і особливі такі відкриття. Відчуваю чертог ведмедя Сварог, відчуваю чертог лебедя Мокоша і спілкуюсь в основному із цими людьми, з чертогів яких я щойно назвала. Дуже багато із чертога Фініста, тому що Оріон всю ніч, починаючи з вечора Сварога, тримав ці зв'язки наших богів із нашою планетою Землею Мідгард. Тому так це важливо. Для мене велика радість, тому що з'явилися люди, які з інших чертогів, які не проявлялися. Це чертог Вепра, це чертог Бусола, чертог Орла, то вже було декілька місяців, я бачу цих людей, це Перун, і чертог Лисиці. Ми з нього вийшли, це Мара, а ввійшли в чертог Вовка зараз в це Плеяди, це Велес. Тому з'являються в сварожому крузі, проявляються люди з цих чертогів. Тобто генетики в нас багато з різних зоряних систем, але є основні, які для нас є ключовими, які найбільше проявлені, тобто це ті рідні через просто сотні мільйони кілометрів, тому що це не лише наша галактика, ми тримаємо ці зв'язки і ми можемо бачити більше, аніж просто в, в домі, в місті, в країні, на планеті. Це дуже важливо відчути генетичні ці зв'язки. Я бачу таких людей по очах, бачу по лику, по самій аурі, по тілу, це все видно. Я не можу сказати, що всіх, я не хочу когось образити, тому що є різні ситуації, є певні ширми, є особливо ті люди, які маніпулювали своїм організмом, здоров'ям, там ідуть такі закриття певні, тому важко десь побачити, може це прийти мені, наприклад, через якийсь певний час. А є такі, як одразу я дивлюся, і я прям була здивована, дивлюся, боже, чоловік із чертога Вепра, це, ну, таких я не бачила, наприклад, це така велика радість. Ось, з Фініста я вже звикла, що в нас тут є, і ми тут працюємо серйозно, і включені, і при тому з народження самого.
Тому сварожий круг наш проявляється. Ось така велика радість. Тому вірте собі і відчувайте, куди вас тягне, дивіться частіше на зорі. Ті об'єкти, які бачаться, то зазвичай підкупольні, я говорила, і це не наші об'єкти. Наші знаходяться за куполом. І вони з'являться вже тоді, коли повністю цей купол буде розчинений. Їх можна, звичайно, побачити, перебуваючи на високих вібраціях. Перебувати на високих вібраціях потрібно обов'язково підніматися в цьому, разом з тим тримаючи певні зв'язки з матрицею, тому що ми, розч... ми тоді не зможемо розчинити купол. Ми маємо ще тримати ось ці зв'язки. І а, це дуже, а, дуже важливо відчувати, не засинати, тому що оці, які пішли зараз включення, а, до речі, по, по хвилях, по вібраціях, <clears throat> багато є дописів, розмов про оце, що встановлені, так, та, ці об'єкти п'ятиджішні, ці всі штуки, що вони повиключають людей. Вони виключать ті ж, а хто це робив, сірі, вони повиключають біороботів, повиключають рептилій. А, тому що рептилії і рептилії знахабніли взагалі, вони навіть вже не слухають сірих. Що стосується людей роду, то тут можуть бути моменти по такому певному засинанню, тому важливо тримати ось цю свідомість, але виключити вони не зможуть, тобто воно на нас не працює, воно на нас не діє, у нас інша генетика, неможливо, це інша реакція йде, це як в хімії, неможливо, є певні реагенти, які реагують, а є такі, які взагалі не вступають в реакцію. Ми не вступаємо це в реакцію із цими хвилями. Єдине, що воно, ми ж в десь частково в матриці, то ми на собі можемо відчувати таку певну сонливість або немає якоїсь сили, але свідомість збережена. Тому цю свідомість важливо тримати і огортати себе вогнями. Вогонь зараз дуже важливий взагалі, оця стихія, її постійно потрібно відчувати, себе огортати як в коконі, крутитися, підніматися вище, розтягатися, ніби підійматися, старатися над куполом дивитися. Потім легше буде знов заходити з цими вищими енергіями і тут відчувати, розкручуватися. Чарівних істот різних, таких як дракони, яких багато хто бачить і відчуває, їх можна побачити лише, знову ж таки, перебуваючи на певних хвилях. Я не раз це говорила, я так відчуваю простір і так відчуваю нас і різних істот, які є. Дракони дуже здалека, це дуже далекі галактики. Тому, щоб їх відчути, то потрібно включити генетику і свою, і намагатися перебувати на високих вібраціях. Щоб не повністю не відключатися від матриці, а і перебувати і там, і тут, то потрібно Постійно бути в практиках, постійно потрібно намагатися хоч в декілька в день, якийсь певний час, годину приділяти собі, бути індивідуально сам, тому що індивідуально лише приходить сила, коли ти один на один із простором. І коли перебувати в ярих вогнях, таким чином ми розчиняємо оці всі деструктивні речі, які творять тут, не творять, діють чужі. Таким чином ми ярими вогнями це все розчиняємо і разом з тим вібраційно не опускаємось. Тому що якщо лише втягнутися, вібраційно опуститися, починати разом з усіма квакати оці всі речі, які вони подають, такі певні кліше, різні прокльони, різні слова такі, які є для нами ключами. Ви маєте здогадатись, про що я говорю. Їх краще відчувати те, що йде всередині, ні за ким не повторювати, особливо девізи, які часто десь ідуть в ЗМІ, і часто вони на, на язиці проговорюються, а люди не знають, що вони просто закривають зв'язок генетичний зі своїм родом, тому що ми рід, слов'яни, слов'яни, які нам так легше відчути по планеті, це, це є рід, і його неможливо знищити і роз'єднати. Тому а, таким чином. Щодо слов'ян, це вже такі близькі літописи, але нам легше. Щоб піти глибше, потрібно відчути ось це хоча б зовні і зрозуміти, де правда, де кривда, де брешуть, а де, де є істина така наша генетичне, наше поєднання. А потім глибоко занурюватися. Без глибини також неможливо зрозуміти повністю картину, яка зараз, і неможливо зрозуміти правила, які будуть далі, в яких ми йдемо далі, і в яких працює сварожа система. Тому, дорогі, напевне, все, що я хотіла сьогодні сказати, налаштувати. Щодо Ярила ще дуже цікаві, вчора спостерігала картину. Я сприймаю нашого, наше світило як певне вікно Ярила, через яке йде не лише його сяйво, але через яке він пропускає сяйво інших світочів із інших сузір'їв, чертогів. І тому інколи ми бачимо, що сонце може бути жовтого кольору, білого, блакитного, райдужного, а тобто проходять промені різних світочів. Ось, і тому а, таким чином, вчора я дивлюся, що а, на вікні Ярила як ніби певна така ряб і як ніби такі поміхи йдуть. А, ну, це, звичайно, Це прояви ось цієї мани, прояви того, що латають і роблять які полоски, квадрати, що вони виробляють. Але потрібно знати, що, що б не робили, наші зв'язки, вони не рвуться з нашими вишніми, вони є постійно, їх неможливо розірвати. Тобто це те, яке не рветься. І ті, хто є з пекельних світів, це не їхня, не їхня парафія, це не, не їхні зовсім сфера впливу, вони це зробити не можуть. Не включати страх, тоді не буде блоків ніяких. Знати, що <clears throat> не крутитися над тим, що там чужі виробляють, а знати, що в нас така сила, яка здатна це все розчинити. Якщо впаде повністю купол планетарний, вони тут всі в одну ж мить і згинуть. Тому вони це знають, тому підлатують це все. Для них вишні потоки прямі, то, що вони називають відкритий космос, там, озонові дири і все, це для них просто страх і кінець. А насправді, так як я бачу і відчуваю, те, що каже Велес, те, що йде через браму Сварога, те, що йде через волхвів, що там наші рідні і там те, той ірій і ті відчуття щастя, добробуту, злагоди, яке нам необхідно. Важливо просто кожному це відчути. Що потрібно, ви знаєте, я допомагаю, дивлюся по ваших очах, даю відповіді, намагаюся відповісти всім, тому знайте, що ми ніколи поодинці сюди не приходимо. І ми впораємось, тому що ми в дорозі, при тому в серйозній дорозі, у нас серйозна підготовка і дуже серйозна підтримка. Нехай буде все якнайкраще, чарівної ночі і зв'язків з нашими вишнями.